Увагу на те, як повільно пливе моя рука. Давайте чуть-чуть більший діапазон. Рука сама буде плисти. Тобто, от ви поставили, ви уперлися, і рука просто поїхала сама. Всім привіт! Мене звати Олексій Берча. Я практикуючий масажист-реабілітолог, і я сьогодні для вас підготував дуже цікавий і важливий практикум, зв'язаний з мануальною реабілітацією м'язевих ланцюгів. Невеличка теоретична база зв'язана з тим, як ми будемо з вами сьогодні працювати. Ми сьогодні будемо з вами працювати за новим, як на мою думку, для вас принципом. Новим принципом а, взаємодії з м'язево-фасціальною структурою. Вона називається міофасціальний реліз. Хто а, колись чув слово ем еф ер, то поставте, будь ласка, п'ятерочки, а хто вже е, добре знає, що таке ем еф ер, поставте, будь ласка, в чат е, дев'яточки, хто вже працює. Е, чудово. Що ми сьогодні будемо з вами робити? Ми сьогодні з вами будемо працювати безпосередньо з фасцією і глибоко заходити в м'язеву структуру. Якщо у нас з вами є, а, я зараз буду вам а, відкривати деякі картинки, просто щоб нагадувати, а що ж це таке. А, задній поверхневий ланцюг буде складатися з підошвеної фасції, відповідно трьох груп м'язів: згинача чотирьох пальців, згинача мізинця і згинача великого паль-, великого пальця. Відповідно, у нас буде тут ахіл, ахілове сухожилля, камбалоподібний м'яз, подібний м'яз, біцепс стегна, дві його головки, крижово-бугорна зв'язка, розгинач хребта і, відповідно, у нас буде тут іще е, черепний апоневроз. Розуміємо, як він виглядає. Да, то е, в класичному масажі ми чітко розуміємо, що ми прийомом розминання е, впливаємо на зміну м'язевої структури. Ми її захоплюємо, здавлюємо, вижимаємо і працюємо. Тобто, якщо в нас є якісь продукти переробки м'язевої тканини або залипання фасціальних структур, або тригерна точка, а, знову ж не буду вам розповідати, як утворюється тригерна точка, це тема інших семінарів, які дуже круто ведуть наші викладачі. То е, залипання цієї структури, ну, фактично проводить певну зміну в роботі самого м'яза та больовий синдром. Роблячи масаж, ми е, фактично е, певним чином пришвидшуємо е, рух продуктів переробки м'язової тканини в самому м'язі і, відповідно, змінюючи структуру. Ми це вже вміємо робити, надіюсь, достатньо успішно, і я сьогодні про це розповідати не буду, тому що сьогодні не тема класичного масажу. Хто не вміє робити класичний масаж, у нас є шикарно записаний курс по класичному масажу, можете його передивитися, там дуже багато важливих елементів. Плюс-мінус от, на відстані. І я ставлю кулачок під кут тридцять градусів. Що я роблю далі? Я просто упираюся в ножку. І у мене під руками рука починає плисти. Увагу на те, як повільно пливе моя рука. Вона по факту на даний момент розпускається між, вона розпускає м'язові волокна. Вона десь іноді може упиратися, а іноді може пришвидшуватися. Ваша задача, просто працюючи упором корпусу, просто упертися під кутом тридцять градусів, зробити так, щоб рука максимально м'яко рухалась. Не тримати руку в кулаці, так, як ніби ви молоток тримаєте. Ваша задача просто от такий от м'який кулачок. От зверніть увагу, от бачите, я беру свою руку і я її от так от трушу. І як от, яка вона зараз є, я її просто як ніби складаю в кулак і ставлю на е, м'яз.
І, відповідно, м'яким кулаком я починаю пропрацьовувати ту чи іншу зону. Робота буде повільна, можливо, навіть не завжди приємна, але буде максимально ефективна. Рука сама буде плисти. Тобто, от ви поставили, ви уперлися, і рука просто поїхала сама. Якщо мені треба регуляція більше-менше, я можу чуть-чуть змінювати кут. І це, ну от бачите, от на цьому рівні я можу сказати, що Олега навчили уже основному принципу. Спокійно, рука рухається. Іноді у вас на деяких місцях рука буде зупинятися. Це нормально. Це значить, що є якийсь супротив е, міофасціальний. Це означає, що в цьому моменті потрібно просто почекати. І рука буде розп... більше розпускатися. Ну і, звісно ж, якщо тіло ну, геть сухе, да, то рука може зупинитися по причині того, що е, тіло буде геть сухе. Окей, хорошо. Давайте чуть-чуть більше діапазон. Зрозумілий рух? Давайте, Олег. Дивіться, тут діапазон роботи ноги залежить від того, яку задачу ви хочете. Ви хочете глибоко пропрацювати, просто клієнта прям згинати от і до. От. Немає там по глибині як. Можна глибше, працюйте ногою більше. От, ви бачите, ви ногою більше почали працювати і глибше стало пропрацьовуватись, да? Да. І ви від тазу ще дайте ще більше толчка туди. Руку розслабте. Знаєте, крижову кістку. Тобто крижова кістка, по факту, це от елемент, а от знаходимо куприк, куприк, торчащий елемент, він нам не потрібен. Але ми від куприка йдемо трошечки-трошечки вверх і знаходимо крижову кістку. Да? Тобто І, відповідно, ось фіксуємося на крижовій кістці і на сідничному бугрі. Можемо трошки ножку відвести в сторону і знаходимо там малесенький такий шийок. Перешунок проведення руки вперед, а за рахунок згину ноги. Тобто, по факту, масаж робиться у нього задньою рукою, а не передньою. Передню руку він просто поставив і рухає нею. Ви просовуєте руку. Не забувайте, що на платформі, де ви дивитесь цей запис, є ще дуже багато різнопланових е, навчальних матеріалів. Скільки ми там рахували? чотириста годин? Да, більше чотирьохсот годин е, різнопланової інформації, тому також користуйтеся е, нею і підключайтеся. До зустрічі!